Розпочато реєстрацію на національну премію для видатних вчителів Global Teacher Prize. Це щорічна національна премія для вчителів-агентів змін. Премія покликана відзначити досягнення вчителя не лише щодо своїх учнів, а й щодо суспільства та підкреслити важливість педагогів у нашій країні. Премія заснована ще у 2017 році. Як взяти участь у конкурсі, питаємо у Жанни Дуфіни, директорки з комунікації громадської спілки «Освіторія», організаторки безпосередньо премії та минулорічної переможниці Лариси Романишин. Пані, вітаємо вас у ефірі «Головне за день».
Вітаємо.
Вітаю!
Чи маємо ми зв'язок? Бо я безпосередньо. Пані Жанно, розпочато реєстрацію на національну премію Global Teacher Prize. Розкажіть більше про неї і хто саме з педагогів може взяти у цьому конкурсі участь.
Так, дуже дякую, що запросили розказати нас про цю нашу дуже важливу, чудову ініціативу. А насправді місія премії збігається з її гаслом «Вчителі важливі», і вона покликана дійсно відзначити важливість цієї професії. Тим паче, що за часів війни педагог – це не тільки власне людина, яка дає дітям знання, а й дає відчуття нормальності, що дуже важливо. Взяти участь може кожен. Для цього потрібно мати повних 18 років і, власне, бути вчителем, викладати у школі або у професійно-технічному закладі, у коледжі. Обмежень, власне, немає. Відзначаємо всіх педагогів. Щоб взяти участь, достатньо зайти на наш сайт Global Teacher Prize Ukraine, натиснути кнопку «Взяти участь» і подати анкету. Але окрім того, що вчитель може подати анкету сам, ми також пропонуємо кожному охочому номінувати улюбленого вчителя чи вчительку, вашу чи ваших дітей. Це зробити дуже просто, залишити їхні дані, а ми зробимо все для того, щоб вони дізналися, що їх відзначили.
Тобто, просто-напросто ми заходимо ж зараз на цей сайт, який ми зараз показуємо на екрані, залишаємо заявку чи за себе особисто, чи за улюбленого свого педагога і чекаємо, так?
Абсолютно вірно. У нас буде кілька етапів. Власне, до 1 липня ми збираємо анкети, номінації. Далі в нас іде такий достатньо ретельний відбір. Спочатку це відбір за анкетами. Відбирає журі у 5 офісах, 4 з них знаходяться в різних містах, як правило, і ще один є онлайн. Усі критерії є на сайті, достатньо детально розписано, але ми звертаємо увагу на інноваційність вчителя, на його вплив на свою школу і на громаду, на його або її досягнення, на її також громадську діяльність і позицію. Маємо приклади дуже-дуже активних педагогів. Далі ми відзначимо топ-50-ку.
З цієї топ-50 сформується десятка фіналістів, яку оголосимо традиційно в нацмарафоні 1 вересня, у День знань. І далі вже десятка фіналістів поїде на асесмент-центр, там, де в них будуть складні завдання в реальному часі, дуже таке професійне журі. Пані Лариса знає, та вона через це все пройшла. От, і вже на церемонії 4 жовтня ми відзначимо головного переможця та переможницю або переможницю.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а як змінилося ваше життя, так? Які висновки для себе зробили? Трохи часу вже пройшло.
Вітаю!
Вітаємо.
Мені приємно бути сьогодні разом з вами. За час, що минув із моменту моєї участі в премії, моє життя кардинально змінилося.
Навзаєм, дякую.
Воно набуло нового змісту, тому що люди, з якими я познайомилася на премії, це мої однодумці. І я від них черпаю натхнення і мотивацію рухатися далі. І за цей рік я значно у своїй освітній діяльності просунулася, тому що участь в різноманітних таких
В заходах, так?
заходах, до яких я залучаю учнів, це дає можливість набагато ширше і глобальніше показати це в країні. Дуже важливо підтримувати педагогів, так як робить це премія, ділитися історіями їхнього успіху і показувати цінність усій країні. Бо вчителі не просто лише передавачі знань, а вони роблять таку справу кожноденну. Вони є підтримувачами, наставниками, джерелом натхнення і віри в себе учнів. Тому дуже важливо робити це. І дякую премії за таку можливість, яка була в моєму житті.
Ну так, бо перша мама, друга то вчителька, ні?
Або ж навіть інколи вчителька – це перша мама, бо багато часу проводять. Пані Ларисо, ми з вами особисто є знайомі, тому що у нас з вами був уже спільний ефір, і хочу відзначити, що після спільного інтерв'ю ця просто програма набрала рекордні перегляди, і я для себе відзначила, що тема конкурсів і тема конкурсів для педагогів, і в принципі, коли відзначають найкращих, коли є можливість за щось поборотися, врешті-решт щось отримати, показати свій досвід, вона відгукується глядачам. Про ваш досвід у цьому конкурсі. Нагадайте зараз нам усім, як ви на нього потрапили, що відбувалося далі, ось свою таку дорожню карту на Global Teacher Prize.
Моя дорожня карта взагалі, перша освіта моя – це інженер. Але з часом я зрозуміла, що можу не лише передавати, застосовувати знання на практиці, а й передавати учням. Тому мій вибір – вчитель. І я не пожаліла про це жодної хвилини в своєму житті. Я завжди наполегливо працювала, вела за собою учнів, мотивувала їх, досягала різноманітних відзнак в національному масштабі, у міжнародному масштабі, але ніколи не подавалася на конкурс. Мої колеги завжди казали, потрібно показати твій досвід. І це зробила моя колега по роботі Олена Михайлишин. І мені нічого не залишалося, як заповнити вже анкету після її номінації, де я описала свій досвід, прийшлося дуже багато згадувати, бо за майже 30 років я вже й багато забула, прийшлося звертатися і до моїх учнів, які вже є успішними у житті. І описавши свій досвід, це виявилося, на мій подив, що це цінно. І ось такі результати <laughs> вийшли, тому що, можливо, досвід кожного вчителя, він є унікальним, так? І потрібно показувати, саме ця премія, вона підсвічує кожного вчителя, вона показує цінність кожного вчителя. Кожен веде своїх учнів до перемог, до мети, спонукає їх, можливо, навіть знаходити своє місце в житті, свою стежину. І інколи навіть діти обирають свою майбутню професію під впливом вчителя.
Тобто, щоб перемогти, не треба думати про перемоги, треба займатися своєю справою, треба улюблено йти до мети, так?
Ну, ось. Ні.
А перемога завжди знайде свого героя.
Так, я йшла, я не думала про перемогу, я навіть не думала, що я потраплю в 50-ку. Але журі, ось пані Жанна сказала, як нас оцінювали, оцінили мою працю настільки високо.
Пані Жанно, от безпосередньо ми почули досвід пані Лариси.
Тому
Після того, як вчитель заповнює анкету або ж за неї заповнюють анкету, чекати на дзвінок. Давайте ще раз пояснимо, до чого мають бути готові вчителі і що їм необхідно знати. І наскільки, в принципі, цей конкурс користується популярністю, тому що, наскільки ми розуміємо, маєте уже багато заявок.
Так, ми насправді не дуже любимо слово конкурс, тому що є в ньому оцей такий елемент змагальності.
Змагання? Угу.
Так, змагання, безперечно, є, але ми завжди підкреслюємо, що премія – це про таку, знаєте, знаю, синергію, родину, ком'юніті, спільноту велику. І за роки роботи, ми вже ж в дев'яте робимо премію, ми сформували таку дуже класну, тісну спільноту. До 40 тисяч вчителів за всі роки взяли участь у премії. Власне, Чого чекати? Якщо ви заповнюєте анкету, ви чекаєте тоді листа, ну, після 1 липня, коли починається оцінювання, якщо ви проходите далі.
Тобто до 1 липня вчителі подають заявки. Або ж їхні друзі. <laughs>
Або ж їхні, так, друзі, колеги, батьки. До речі, минулого року в нас була майже рекордна кількість номінацій. Це коли хтось інший подав вчителя більше, ну, близько 2000.
Більше, ніж самі себе подавали, правильно?
Так, більше, ну, близько 2000 людей. Цього року поки що ми відлік ведемо на сотні, але номінації теж перевершують анкети, так що вчителі, якщо ви мене чуєте, будь ласка, включайтеся, подавайтеся. Отже, до 1 липня збираємо анкети, збираємо заявки. Далі, після 1 липня, коли починається процес оцінювання, вчителям, які заповнили анкети, потрібно чекати на листа, який сповістить їм, чи вони проходять далі, чи вони будуть пробувати наступний рік. В будь-якому випадку
Тобто так чи інакше лист однозначно надійде про результати, чи туди, чи сюди.
однозначно, чи туди, чи сюди, так, однозначно. І в будь-якому випадку ми ж залишаємося на зв'язку з усіма, ми дуже активно пропонуємо різні можливості для розвитку, навчання, участь у наших подіях. Тобто це надзвичайно, взагалі, премія, це надзвичайно для нас цінна точка дотику з вчителями, бо ми понад 10 років вже працюємо, розвиваючи освіту в Україні, і тому, ну, проєктів і класних активностей для вчителів в нас багато. Тому, насправді, нам дуже важливо з ними тримати ось такий зв'язок.
А от навчання, участь в події, що це за навчання і участь в яких подіях, скажіть, будь ласка, заінтригуйте.
<laughs> Так, я трошечки привідкрию інтригу. Освіторія займається роботою з шкільною освітою України вже понад 11 років. Ми допомагаємо уряду реформувати освіту, ми навчаємо вчителів. У нас є величезний тренінговий центр для їх навчання та розвитку. Ми є сертифікованим провайдером підвищення кваліфікації. У нас є класне Освіторія медіа, яке пише не нудно про освіту і виховання. У нас ми також є організатором, до речі, у Львові разом з нашими партнерами найбільшого освітнього фестивалю в Україні – це «Вчителі майбутнього». І всі ці можливості, там і багато більших, ми обов'язково долучаємо там тих людей, з якими ми знайомимося на премії. Це можуть бути Площадки для спілкування. Я знаю, що, наприклад, <laughs> можна сказати, випускники премії, вони там вже створюють якісь свої проєкти, запускають ініціативи, вони створили кілька ГОшок, вони разом записують онлайн-курси, подкасти. Тобто це крута можливість, окрім того, що да, там поборотися за головну перемогу, поборотися за перемогу в кількох номінаціях, це ще й можливість познайомитись з однодумцями, знайти партнерів для проєктів. Так що участь – це вже є там дуже цінна можливість сама по собі.
Пані Ларисо, от безпосередньо про ваш досвід після конкурсу, які ви висновки для себе зробили, з ким цікавим познайомились, чи, можливо, так само створили ГО або ж реалізували уже якийсь проект?
Найбільше, хто мене вразив, це Пауль Пшенічка, з ким я познайомилася якраз на премії. Пам'ятаю, колись в медіа я бачила, що це перший переможець, дивилася,
Напередодні автомобільні перегати від послуг.
я б ніколи не подумала, що я з ним буду знайома і буду на такій самій категорії, на такій самій сцені знаходитися. Тому в житті все можливо. І доля подарувала мені насправді такий великий шанс таких особистостей, на яких можна лише рівнятися і брати від них приклад. І починаючи від десятки наших фіналістів, де ми назвалися, ми маємо свою спільноту, яка, до речі, називається «Сім'я фіналістів». Це говорить саме про себе, наскільки ми є дружними і підтримуємо одні одних у наших починаннях. Різноманітні едкемпи, різноманітні зустрічі організовуємо, в тому числі і я одну організовувала. Ось, і участь ми запрошуємо по всій Україні як спікерів до виступів, і ніколи ніхто не відмовляється. Всі знаходять час, це дуже важливо, не втрачати мости співпраці і разом іти до реалізації тих планів, які ми плануємо. Це дуже крутий досвід, і я всіх вчителів запрошую подаватися на премію, показати, ким ви є. І я, як вчитель, я вже номінувала своїх колег, яких я вважаю, що вони є дійсно інноваторами в освіті, тих, які змінюють, виходять за межі класи і <clears throat> працюють на благо громади, і які є прикладом для своїх учнів, які ведуть їх до великих висот. Тому дуже цінно, що від шкільної класної кімнати і до великих сцен кожен вчитель в нас в Україні заслуговує на визнання.
Скажіть, будь ласка, скільки таких у сім'ї ваших фіналістів, так, скільки вже налічуєте учасників? Яка географія?
Географія вся Україна. А кожен рік має свою таку сім'ю маленьку, але разом ми всі роки об'єднані під крилом освіторії у велику сім'ю глобалістів. Тому ми всі активно спілкуємося між собою, маємо свої площадки для спілкування, для підтримки. І навіть фестиваль, освітній фестиваль, про який згадала пані Жанна, ми вже плануємо, реалізуємо, даємо свої ідеї, хто що буде робити на цьому фестивалі. Буде дуже цікаво. Вже можу сказати, що білети, які були для продажу, вони розлітаються просто миттєво. Навіть хто захоче пізніше потрапити, не буде мати такої можливості. Тому слідкуйте в соцмережах за тим, як поступають білети в продажу, щоб бути присутніми на такій крутій, найкрутішій освітянській події цього року.
Ну, ми сьогодні анонсуємо кілька, напевно, на сьогодні ефір анонсування різноманітних подій. Пані Жанно, за що, окрім почесного визнання, тому що це точно дуже приємно кожному вчителеві отримати статус найкращий педагог або увійти у фінал найкращих педагогів. За що ще борються? Які головні призи?
Так, дійсно, <clears throat> не тільки статус даємо. Головний переможець отримує 1 мільйон гривень на власний освітній проєкт. Це може бути там, в принципі, будь-що, що він або вона захоче реалізувати. І в нас за там кілька років премії вже є кілька дуже надихаючих прикладів. Там з минулого року, наприклад, це і запуск власного YouTube-каналу, запис свого онлайн-курсу, це придбаний шкільний автобус для дітей з особливими освітніми потребами. Це, наприклад, так само дуже крутий в нас був кейс, коли вчитель, який працював із дітьми, які пережили окупацію, депортацію, він вирішив влаштувати їм такий зимовий ретрит у Карпатах для того, щоб вони там могли трохи перезарядитися, побути у безпеці, побути одне з одним. Тобто це будь-який освітній проєкт, який тільки, ну, чи вчитель, чи вчителька може задумати. Окрім головного приза, ми завжди намагаємося, щоб у нас було кілька номінацій. Таким чином ми можемо розширити цю палітру можливостей. А, власне, пані Лариса є переможницею в номінації «Вчитель хімії». Цього року в нас вже з підтверджених номінацій є «Вчитель математики». Там є приз у 500 тисяч гривень на освітню мрію. Є вчитель STEM, це відповідно для вчителів точних дисциплін, тобто це може бути хімія, біологія, фізика, астрономія, інформатика і так далі. Там так само буде грошова винагорода. Також у нас є щорічна наша номінація «Вибір серцем». Це номінація для вчителів, які працюють у лікарнях із важкохворими дітьми. І є ще номінація окрема «Вибір українців». Це голосування на порталі «Дія освіта» з топ-десятки фіналістів. Люди обирають самі того, чия історія, підхід, методи їм найбільше імпонують. Минулого року, до речі, співпало і головна переможниця, і <laughs> переможниця ось цих глядацьких симпатій, як ми називаємо, була Леся Павлюк, була одна людина, і тому вона отримала обидва призи. І 1 000 000 гривень на реалізацію освітньої мрії, і поїздку в освітній тур. Ми так називаємо це таке.
У нас до слова було інтерв'ю із пані Лесією Павлюк про її перемогу у цьому конкурсі, тому кому цікаво, будь ласка, переглядайте, це відео є вже у наших соцмережах.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а ви свій приз, свій подарунок уже якось зреалізували чи ще ні?
<clears throat> Над реалізацією мого проекту працює також команда із Освіторії, і літом вже будуть результати, ми повідомимо обов'язково.
Пані Жанно, і останнє запитання на сьогодні. Премію засновано у 2017 році. Розкажіть про її історію, як війна вплинула на неї і, в принципі, наскільки цей конкурс зібрав класних вчителів, їхні історії, наскільки він змінив, даруйте, не конкурс, наскільки ця премія змінила життя педагогів України, такі реальні життєві історії.
Угу. Дякую за запитання, воно дуже важливе. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми працювали переважно над тим, щоб не дати зупинитися освітньому процесу. І, власне, премія, яка завжди була таким дуже, святковим, да, проєктом для нас, ми там розуміли, що, мабуть, там зараз не на часі <laughs> точно для святкувань, але ми почали там з усіх куточків країни отримувати історії прикладу, просто неймовірного героїзму вчителів. І ми зрозуміли, що на цей час, на час повномасштабного вторгнення, 22-й, 23-й рік, нашою задачею буде задокументувати ці історії, не дати їм бути забутими, пропасти. І ми, відповідно, не відзначали найкращого чи найкращих, тому що, уявіть собі, це реальні історії, які ми збирали і які потім увійшли у книгу, яку ми видали. Це збірка «Жити, щоб навчати». Вона, до речі, доступна на сайті в електронному вигляді двома мовами, англійською, українською. Отже, з реальних історій. Вчителька ну, закладу інтернатного типу у Чернігівській області опинилася повністю без зв'язку, під обстрілами, нікого немає, ніхто більше не вийшов на роботу. Вона бере і організує все, вивозить весь свій навчальний заклад у безпечне місце. Вчитель Іван Верещака з Херсонщини, окупанти викрали його сина для того, щоб змусити його перейти на російську програму там і навчати дітей своєї школи там хвалити Путіна. А вчителька, яка 45 діб, директорка школи, до речі, з Харківщини, яка 45 діб провела у катівні російській, якраз через те, що вона відмовилася співпрацювати із загарбниками, і її врятувало насправді, ну, ЗСУ, звичайно, да, тому що там було деокуповано містечко, в якому вона знаходилася, і вони під покровом ночі просто під обстрілами тікали, поверталися назад, і вже за 2 дні після того, як вона повернулася на свою деокуповану, ну, в своє деокуповане місто, в свою школу, вона відновила навчання. Ну як можна порівнювати та обирати кращого з цих історій? Це просто приклад, ну, величезного героїзму і стійкості. І я хочу ще сказати теж з важливого, що ми зрозуміли, наскільки наші школи і наші вчителі, вони були саме ціллю окупантів, тому що перше, що вони робили, одне з перших, вони заходили в школи, вони викрадали директорів, вчителів, і вони починали перетворювати от українські школи на фабрики пропаганди. Тому там стійкість наших педагогів, вона просто була неймовірна. І тому 22-23 рік ми робили те, що ми збирали ці історії і намагалися робити їх якомога голоснішими. І в 25-му році нарешті ми змогли разом з режисеркою Катериною Горностай зняти фільм «Стрічка часу» саме про вчителів і українські школи у війні, і він увійшов до основного конкурсного відбору Берлінале. Це дуже престижний берлінський міжнародний кінофестиваль. Ось так ми розказуємо, да, намагаємося розказати, привернути увагу саме до освіти, тому що діти, вони діти є лише один раз. І їхній шкільний досвід, який зараз відбувається під час війни, він є неймовірно тяжкий, неймовірно унікальний. Ну, так, немає прецедентів, коли б країна справлялася із такими величезними викликами в такому великому масштабі, і це завдяки шкільним вчителям. Але в 24
Нам всім насправді дуже болить, що наші діти живуть в такий важкий час, що ми всі живемо в час великої війни. І коли ви розповідаєте такі історії, я вкотре переконуюсь, наскільки я особисто пишаюся жити в країні з такими українцями, з такими вчителями, які відстоюють українське, і точно віримо, що Україна переможе. І дякую вам за цю розмову про національну премію Global Teacher Prize. Ми говорили із директоркою з комунікації громадської спілки «Освіторія» та організаторкою премії Жанною Дуфіною та минулорічною переможницею Ларисою Романишин.